Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. Смерть через вогонь і воду. Подробиці вбивства дівчини у Тернополі. Погоня за участі п'яного водія. Про ці та інші події сьогодні. Підозрюваного у вбивстві дівчини у Тернополі знайшли. Нагадаю, тіло з ножовими пораненнями у помешканні знайшли вранці 16 квітня. Поліцейські одразу встановили особу підозрюваного у цій справі. Його матір розповіла, що син про скоєне зізнався їй. Жінка розповіла, що у ніч вбивства син взяв з дому декілька сотень доларів, переодягнувся і пішов. Матір зізналася, що він начебто поїхав автобусом до Львова. Нині ж підозрюваного знайшли. У якому саме місті і за яких обставин наразі невідомо. Про подробиці затримання підозрюваного у вбивстві молодої дівчини розкажемо у наших наступних випусках. Слідкуйте. Вогонь і вода забрали життя обох мешканців Тернопільщини. У селі Шипівці Заліщицького району чоловік загинув внаслідок пожежі. Поліцейські з'ясували, що 54-річний господар будинку курив у ліжку і заснув. Через це загорілась постільна білизна, а згодом і ліжко. Пожежу вдалося загасити, але чоловік уві сні задихнувся чадним димом. А у Дністрі мешканці села Вістря на Монастирищині знайшли тіло невідомої жінки. Її вже декілька днів розшукували родичі і поліцейські на Івано-Франківщині. Як з'ясувалося, жінка поїхала до Івано-Франківська в лікарню на консультацію та так і не повернулася. Слідів насильницької смерті на тілі померлої не знайшли. П'яний водій влаштував погоню у Тернополі. Один з екіпажів патрульних міста помітив на вулиці Леся Курбаса «Опель Омега», який їхав із порушенням ПДР. Інспектори відразу ж зреагували на правопорушення і подали водієві сигнал про зупинку. Але кермувальник проігнорував вимогу. При спробі втекти водій неодноразово порушував правила дорожнього руху. Їхав на червоний сигнал світлофора, виїжджав на зустрічну смугу для руху і наражав на небезпеку інших водіїв і пішоходів. А на вулиці Замонастирській авто правопорушника в'їхало у «Шкоду Октавію». На щастя, ніхто не постраждав, але навіть це не зупинило чоловіка, і він продовжив рух. Через декілька хвилин на вулиці Микулинецькій патрульні заблокували легковик і зупинили його. Але тут водій намагався втекти. Проте інспектори наздогнали і затримали правопорушника. Спілкуючись з 27-річним чоловіком, патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на алкотесті Драгер показав 2,04 проміле, а це у 10 разів перевищує дозволену норму.
У Тернополі на мікрорайоні Дружба горіли кіоски. В одній зі споруд проводили збір макулатури, в іншій продавали напівфабрикати. Обидва кіоски дуже щільно розташовані один біля одного, тому вогонь швидко поширився. Небезпечна знахідка. Тернополянин пив чай із печивом, як раптом відчув на зубах шматок металу. Про це Максим Попович написав у мережі Facebook. До такого інциденту чоловік поставився із гумором, бо, на щастя, знахідку він не ковтнув і не нашкодив своєму шлунку. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!